Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено проходженню медичного огляду. Ну, зараз він не медичний огляд буде, це що стосується інвалідності, підтвердження інвалідності, а як зазначено в новому законі, який президентом Верховна Рада прийняла, президент підписав перед Новим роком, це оцінювання повсякденного функціонування. І так, що потрібно знати, які строки і кому потрібно проходити. В законі прямо зазначено, що чоловікам, в першу чергу, це мова про чоловіків, тому що якось у нас так, знаєте, жінкам можна будь-коли і будь-як, їх там особливо не стосується, а все, що пов'язано з чоловіками, це пов'язано з мобілізацією. І так, що було зазначено? Чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, у разі, якщо в них встановлено другу чи третю групу інвалідності із зазначеним терміном повторного огляду, зобов'язані в період з першого квітня по перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року пройти оцінювання повсякденного функціонування. Відповідно до законодавства, зараз як це відбувається, ніхто ще не знає, якщо вони раніше, звичайно, не проходили такий огляд. Що стосується тих осіб, яким був призначений оцей повторний огляд з першого січня вже двадцять п'ятого року, і які не змогли його пройти вчасно, то фактично інвалідність продовжується до дати прийняття відповідного рішення за оцінюванням, коли там зможуть направити їх на це оцінювання, але не довше, ніж до першого липня. Тобто до першого липня у всіх цих осіб, яким було призначено повторний огляд з першого січня двадцять п'ятого року, до першого липня він в будь-якому разі зберігається. А у тих, у кого потрібно пройти, от двадцять п'ять шістдесят років чоловікам другої чи третьої групи інвалідності, то тут з першого квітня по перше листопада вони повинні проходити. Відповідні там МОЗ вже надав роз'яснення і фактично на сьогоднішній день повторний огляд, як я говорив, з першого квітня по перше листопада, на певних осіб це не буде розповсюджуватись. Хто не хто може не проходити цей оцінювання повсякденного функціонування? Це особи, які проживають на територіях, включених до переліку територій, де ведуться бойові дії, або на територіях тимчасово окупованих Російською Федерацією. Також цей перелік буде затверджений Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, і для таких територій не визначено дане завершення бойових дій. Тобто це перша категорія. Друга категорія – це особи з тяжкими порушеннями функцій організму, які не можуть самостійно пересуватись та обслуговувати себе, не чують, не говорять або не бачать на обидва чи одне око, не мають очей, ока, кінцівок, кистей рук або стоп ніг, позбавлені одного з парних органів. Тобто, знаєте, перелічені ті е, вади, які так зрозуміло, що вони отримують інвалідність, хоча дуже дивно, в деяких випадках це третя група. Мають онкологічні захворювання, інтелектуальні порушення чи психічні розлади, страждають на церебральний параліч або інші паралітичні синдроми, мають інвалідність з дитинства.
Для таких осіб фактично їм продовжується ця інвалідність, і строк от цього оцінювання переноситься на після припинення або скасування воєнного стану. Сама інвалідність та ступінь втрати професійної працездатності для таких осіб продовжується до останнього числа шостого місяця, як у нас зазвичай шостий місяць, після припинення або скасування воєнного стану, якщо раніше не буде проведення оцінювання або не будуть внесені відповідні зміни. От така ситуація, яким чином потрібно проходити. Ті, хто мають довічну інвалідність, їх це не стосується. Стосується тільки тих, у кого вона надана на певний строк. І от таким чином вона у них продовжується. Якщо будуть питання, звертайтесь, допоможемо. Ну і якщо будете не згодні, раджу оскаржувати такі рішення мсек. Поки на цьому все. Підтримуйте Україну, підтримуйте наші Збройні Сили. Іншої України у нас нема. Нам треба вистояти і зберегти Україну для наших дітей. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У, віримо в Україну. Поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. Будемо рухатись вперед. До зустрічі!